Всім доброго ранку. В нас зараз дев'ята година і ми збираємось їхати на продуктовий шопінг. Зазвичай ми їздимо в магазин тільки один раз в тиждень. І скуповуємося так, знаєте, там овочі, фрукти я ще можу десь докупити, а сьогодні в нас там прям потрібно багатенько купити, бо пральний порошок закінчився. Ми їдемо зараз в Костко. Погода в Торонто теж нормальна, на вулиці тепло. Поїхали! Не забувайте також підписатися на канал і поставити вподобайку цьому відео. Все, я вже йду до Вови. Знаєте, апгрейд цього тижня, що сталося? Вова знайшов роботу, тепер він не безробітний. І якщо хочете, ми потім ще детальніше вам про це розповімо. Костко відкрите тільки дві хвилини, і тут вже повністю майже вся парковка зайнята. Дуже швидко люди працюють. І бачите, яке сьогодні сонечко! Нарешті. Одразу бачите зимовий сезон і вітамінчики в Костко тут вже є. До речі, ось такий вітамін С. Така велика упаковка. дев'яносто пакетиків коштує зараз зі знижкою двадцять три долари. Але я купувала в цьому, в іншому магазині. Так, знаєте, схожі на мандарини, але це клементини, ось такі, коштують дев'ять доларів за два кілограми триста грамів. Буду брати. Так, м'ясо на цей раз ми купувати не будемо. Я візьму зараз тільки фарш, тому що з того разу м'ясо, що залишилося, воно ж тут продається там по два-три кілограми. І я пакую такі пакетики маленькі, потім нам вистачає там на два-три тижні. І також тут, бачите, фарш ось такий. Я не знаю, скільки він коштує. А, тут є ціна. Він коштує двадцять вісім доларів за чотири упаковки по п'ятсот грамів. Нам також надовго його вистачить. Взагалі тут є ще багато різних видів фаршу. Наприклад, є ще яловичина ось такий. І вони продаються по три упаковочки. Наприклад, це тридцять п'ять доларів. Потім є ще ось такий за тридцять доларів. Бачите, як велика сосиска. І куди ж без кисломолочного сиру? Просто люблю, це найкраще, що тут є, ось цей одинадцять п'ятдесят, дві упаковки, виходить один кілограм. До речі, це саме класна ціна на нього. Дивіться, взимку навіть продається кавун. чотирнадцять доларів, ось такий великий. І ще є там такі маленькі, по шість доларів. Ще яблучка в нас за десять доларів. Я не знаю, скільки тут в кілограмів.
Два і три кілограми.
Супер, ходімо далі.
Так, тепер потрібно обрати банани. Будемо брати зелені, щоб довше лежали. І зараз така в'язка.
Тому що в нас вже є одна.
І така в'язочка коштує долар шістдесят дев'ять. А ще є ось такі банани по три долари. Я не знаю, в чому різниця. Звичайно, що... А, я бачу, це інша країна. Так, хотіла взяти огірків, але ось така упаковка коштує шість сімдесят дев'ять. Я беру в азіатському магазині, вони там коштують, ну теж маленькі, десь там чотири долари. Та фрукти докуплю потім в азіатському магазині, він знаходиться недалеко від роботи, і краще купувати такі, там, як помідори або огірки свіжіші, щоб вони довго не лежали. Бо в нас ще з минулого разу трохи залишились. Так, зараз ще купимо водички. три дев'яносто дев'ять. Так, молоко беремо за п'ять п'ятдесят дев'ять. Тут йде чотири літри. І ще беремо яєчка. Ось таку велику упаковку нам, в принципі, вистачає на тиждень. вісім шістдесят дев'ять коштують. Починається морква на перекус. Класно, мені подобається. І ще такий салатик. Так, ще беру ось таке мигдалеве молоко. Коштує одинадцять доларів за шість упаковок по дев'ятсот сорок шість мілілітрів. Так, ще хочу взяти Філадельфію. Коштує дванадцять вісімдесят дев'ять за дві упаковки по п'ятсот грамів. Я купую багато ще таких різних продуктів, тому що я готую та знімаю рецепти. У мене є ще інший канал, переходьте, дивіться. І насправді це не так то й дешево почати вести фудблог, ну, блог там, де я готую. Тому що все рівно я вважаю, що для будь-чого, якщо ми починаємо, потрібно вкладення, і вкладення зараз це їжа. Звичайно, що можна потім їсти, але я багато пригощаю, е, з ким я працюю на роботі, або просто там друзям даємо, тому не так то й дешево. Ще хочу взяти вишню. Просто просто дуже класні та смачні, е, заморожені фрукти. Наприклад, така коштує одинадцять дев'яносто дев'ять. За ось таку упаковку, вони, знаєте, вони заморожені, але вони прям такі як свіжі. І ще хочу взяти ось таку лохину, коштує дванадцять дев'яносто дев'ять за ось таку упаковочку. Тут десь два кілограми, так. Також дуже смачно, ми робимо смузі, і ще я плюс готую. Ще хочу взяти ось такі перекуси. Як бачите, вони дуже смачні, їх насправді не так то й мало, і коштують вони тринадцять доларів. Мене на роботі пригостили, мені дуже сподобалося.
І взагалі я ж зараз працюю з азіатами, і вони приносять дуже багато смачної їжі. Звичайно, що деяка не дуже смачна, яку я зовсім не розумію. Нещодавно приносили курячі лапки, і саме, знаєте, прям лапки. <laughs> Вони кажуть: "Віка, скуштуй, це дуже смачно, ми це їмо". Я така: "Ні, вибачте, будь ласка, я не можу". І вони такі: "Та чого ти, давай". Ну, коротше, вони зрозуміли, що я не хочу, і все-таки е, ми на цьому завершили розмову. Вони, я бачила, як вони це їдять. Але це прям одне, що мене так, знаєте, прям шок був. А взагалі класна їжа в них. Ну, типу, там і соуси, воно таке, і там гостре може бути, і якісь там супи з тофу дуже смачні, насправді. Я ніколи таке не їла до цього. А зараз я прям змінила своє ставлення до азіатської їжі. Деяка насправді дуже смачна. Як бачите, неділя, дев'ята ранку, а людей вже багато. Зараз ще хочу взяти насіння чіа. Тут вони коштують одинадцять доларів за кілограм триста шістдесят грамів. Я нещодавно купувала двісті або триста грамів за п'ять доларів. Бачите, тут продається борошно, наприклад, ось така велика упаковка двадцять кілограмів за двадцять доларів. Це недорого, тому що я купую, коли там по два кілограми, вона коштує по чотири-п'ять доларів, а двадцять кілограмів значно вигідніше купувати. Але знаєте, за цей час, що ми тут живемо, і так також краще купувати більше, бо вигідніше, хай воно полежить. І зараз я відкриваю всі ці полички, там що з якимись миючими засобами, що з їжею, і просто вони всі завалені. Потрібно дуже ретельно слідкувати за тим, щоб потім це ще використовувати, бо зазвичай просто забуваю. І це насправді не дуже прикольно, тому що потім також є термін придатності їжі, потрібно за цим стежити. Так, зараз мені ще потрібен пральний порошок. Пральний порошок, як бачите, дванадцять доларів за двісті двадцять цих. Можна буде прати разів.
Прань.
Прань, так. О, така велика упаковка. Кіркленд, звичайно, я не знаю, ми ще не брали тут ніколи.
Це просто костковський бренд.
Побачимо. Але, знаєте, також купувати такий великий об'єм, вдруг він буде не класний, і потім це все просто не буде використовуватися. Ось такий в нас візочок вийшов. Я не знаю, наскільки це доларів, при тому, що ми купували тільки фарш, навіть не м'ясо. Побачимо. Я думаю, що десь сто п'ятдесят. На шопінг було тільки півгодини, тому що у Вови зараз буде англійська. Він почав займатися з репетитором. Дуже класно, але якщо ви запитаєте, скільки коштує година заняття, чотириста гривень. чотириста гривень ми займаємося з українським викладачем, звичайно, що так для нас краще. Я зараз не займаюся, раніше займалася трохи. Вова вирішив, але викладач дуже класний і я не знаю, це дорого чи дешево. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви вивчаєте англійську, скільки ви платите за заняття.
сто вісімдесят п'ять доларів.
On the pin pad.
Із них податку, бачите, тільки три двадцять п'ять, тому що на продукти першої необхідності їжі не потрібно платити податок. Зберігаємо чек і йдемо вже на вулицю. Вова залишив мене одну. Я зараз хочу ще сходити в ось цей магазин, купити тут шоколад мені потрібно, і ще тоді забіжу в Долараму вже сама і піду пішки додому, бо Вова англійський через десять хвилин, і потім мені ще додому йти десь хвилин двадцять, напевно. Але нормально. Потрібно гуляти, поки сонце на вулиці, дихати свіжим повітрям, хоч і мінус десять, але відчувається набагато тепліше, бо сонце. І потім я вам ще в Доларамі покажу, як зараз багато різних вже прикрас до Дня Святого Валентина і навіть до Пасхи. Це насправді не дуже дешевий магазин, але він мені подобається, тому що це так гарно, це так фрукти, овочі, потім є ще ось такі салатики. Бачите? Але такий салат, наприклад, коштує вісім баксів. Але він, в принципі, нормальний, тут так багато всього. А такі шість. Це нормальна ціна, до речі. Ще є такий. Тут, бачите, так овочі. Інколи, насправді, тут також бувають дуже класні знижки на якісь товари, і, і ми сюди просто не часто заходимо, тому що, наприклад, якщо там на вихідних стоїть вибір поїхати в Костко купити всі продукти, або поїхати в такий магазин купити там щось не все, то ми виберемо Костко. А цей магазин, в принципі, так, якщо там щось потрібно вже докупити, я інколи можу сюди прибігти. Дивіться, що побачила. За шість доларів такий желейний тортик. Хочу вдома зробити, приготувати. Так, мені тут потрібно шоколад, бо я вже прийшла і забула, чого я сюди прийшла. Іду, дивлюся. О, зараз я вам ще покажу, як тут виглядають тортики. Для мене це просто біль. Подивіться, такий ванільний тортик. чотири сімдесят дев'ять коштує. По-перше, ось ця присипка. По-друге, скільки тут бисквіта. І вони такі тут є, ось бачите, такі прям кремові. Побільше крему. І ось ці такі кексики, ну це також. Взагалі, ні про що. тридцять майже доларів за такий тортик.
Тут вже більш-менш нормальні. Як бачите, є і такі всякі прикольні десертики. Ну, тут таке собі, бачите, також. Можливо, хтось куштував. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам. Тому що один раз Вова брав якийсь десерт, і, в принципі, він був нормальний. Але просто це велика кількість крему мені не дуже подобається. Так, мені потрібен шоколад. А то я зараз щось о... Тут е, відділ з вітамінами. І тут насправді дуже класно, тому що є багато різних класних штук. Не знаю, як це по-іншому назвати, але тут є і протеїнові батончики, і потім якісь злакові батончики, і багато різних вітамінів, і багато різного виду протеїнів. Що я ще тут побачила? Як бачите, продається тут ось такий чай холодний. Коштує три п'ятдесят канадських долари. Я ще ніколи не бачила в таких маленьких упаковках. І от саме цікаве, така кава коштує там чотири бакси. І саме головне, я один раз як побачила, скільки тут цукру на цю упаковку, подивіться, сорок п'ять грамів цукру на цю упаковку. Візьму такі дві звичайні шоколадки, чотири сорок чотири за дві буде. Мені потрібно для рецептів. Дві шоколадки і все, в принципі. Я вже нічого більше не буду купувати. Я там походила, подивилась різні вітамінчики, але, в принципі, зараз в мене є. Я не хочу накуповувати дуже багато і потім просто пити все або що. Потрібно здати ще аналізи, хочу і подивитися, чого мені не вистачає, тому що останній раз я здавала ще рік тому майже. Так, рік тому. Потрібно піклуватися про своє здоров'я і буде здати, піти аналізи. Хочу ще води купити, попити. Зараз хочу в Долараму зайти ще, мені так і майже нічого не потрібно. Але щось де і потрібно. Я просто боюсь туди заходити, бо я просто там пропаду. І знаєте, скільки разів я вже казала, що нічого в Доларамі не буду купувати з таких речей, типу як там для кухні щось таке, якісь там, знаєте, щоб чистити там картоплю або ще якісь там формочки для випікання. У мене, до речі, вчора зламалася. Недовго вона в мене була. І сьогодні хочу ще заїхати в інший магазин, подивитися формочку для випікання. Мені потрібно таке кругле таке кільце. І скільки раз кажу, що не буду туди йти, але все рівно йду. І все рівно щось докупую. Сподіваюся, що сьогодні я куплю тільки миючий засіб і ще мені потрібна фольга. Все. І плівка харчова. Не можу ще якусь штуку там, тарілочку. Бачите, тут вже до Дня Святого Валентина, до Дня закоханих вже все є.
Ви знаєте, кому це подарувати. І просто цей весь ряд – це вже все до Дня Святого Валентина. Бачите, такі боксики є, такі наборчики. І коштує це там два долари, так? два п'ятдесят. І тут вже йдуть свічечки. Долар сімдесят п'ять. О, це формочка для випічки, це моє просто кохання, обожнюю. О, тут, бачите, тут вже все до Пасхи. Подивіться. Вже майже половина заповнена цього ряду. Тут же і ціни є. Бачите, така формочка також чотири долари. А це можна печиво розмальовувати. Рушнички. три долари такий рушничок. І це факт про канадців, що вони готуються до таких свят заздалегідь. Тобто там до Нового року та Різдва все було ще підготовлено за півтори-два місяці. Тобто коли вже ще Хеллоуін навіть не закінчився, в них вже була готова поличка з різдвяними прикрасами. Взяла ось такий миючий засіб, коштує два сімдесят п'ять. Є ще, звичайно, що і маленькі, але я беру велику і вистачає надовше. Я успішно купила те, що мені потрібно. Ще купила замість фольги цю харчову плівку. І все, тепер йду додому. Потрібно більше гуляти на свіжому повітрі, дихати, а завтра вже на роботу. Чого ж так швидко? Так, все, йду. Несу ось так в кишені миючий засіб, пакет не взяла з собою. А не хочеться купувати, бо зараз е, тут також в Канаді спочатку, ще коли ми приїхали, я бачила, що продаються такі ці, скажіть мені, пластикові пакети. А зараз вони перейшли на такі, знаєте, вони як зроблені з тканини. І також вони там і коштують хоч двадцять-тридцять центів, але в нас вже повна просто ця така кладова з цими пакетами. І не хочеться вже купувати. Потрібно просто, знаєте, так буде потім знати, що потрібно носити в кишені маленький пакетик. Що коли ми жили в Європі, то в Німеччині, наприклад, у них продаються тільки паперові пакети. І навіть коли ви йдете в продуктовий, то там даються тільки паперові. Це також не дуже зручно, але екологічно. Тому що ці пакети, якщо ви туди багато чого складаєте, вони просто рвуться на півдороги додому. І також була, знаєте, потрібно носити з собою маленький рюкзачок.